Вони бороли країну зсередини. Тобто корупція, яка, в принципі, була перетворена в державну релігію, коли найближчі люди з оточення президента організовують корупційні схеми на всьому, починаючи від там звичайних будівництва доріг і закінчуючи закупівлею зброї через Міністерство оборони. Тобто саме тим, що впливає на обороноздатність і життєздатність країни. Тобто, в принципі, як було і до війни відношення президента і його оточення до країни, так воно і під час війни залишилось. То він ніяким чином не асоціює себе і нашу країну в майбутньому, тому що я не уявляю собі, як можна в собі одному, в одній людині об'єднувати два таких розуміння, як зберегти країну і в той же час під час війни грабувати її. Тобто <clears throat> не виконувати свої прямі функції і дозволяти своєму оточенню знищувати обороноздатність.